В комп'ютерних науках першими спробували себе щойно демобілізовані учасники АТО. До мирного життя хлопці ще не встигли звикнути, обличчя ховають від камер. За рік служби багато з них втратили роботу, тож вирішили навчитись чогось нового.
Першочергове завдання – зібрати інформацію, чим володіють хлопці. Комусь потрібно навчитися працювати з офісом, хтось хоче підтягнути знання в програмуванні або просто навчитися програмуванню, а хтось хоче просто знати, як налаштувати інтернет.
Згодом хлопці можуть приймати більш складні виклики та здобувати нову спеціальність, до прикладу, на курсах тестерів при ІТ-компаніях.
Як ви знаєте, найвищий рівень заробітної платні є в ІТ-компаніях, дуже високі зарплати. І я би хотів, щоб можливість така була у всіх. Тому соціальні служби нашого міста активно включилися, можна записуватися, реєструватися.
На курси запрошують і решту львів'ян, адже вже запрацював особистий кабінет мешканця, який дає доступ до електронних послуг міста. А наприкінці вересня адмінпослуги буде отримати ще легше. Достатньо мати картрідер та замовити картку львів'янина.
Через цю карточку, яку ми будемо видавати, вони можуть через інтернет з дому замовити довідку, яка потрібна, і зайти просто за нею, показати ідентифікацію і взяти цю довідку, якщо якомусь держоргану потрібно. А може, і не потрібно. Може замовити довідку, по електронній пошті отримати і переслати куди потрібно.
Записатись на курси можна за телефоном 276 30 58. Вікторія Васкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.